Кожен рік мене чекало багато бур'яну, а не могла я його вирвати і потравити раніше, тому що йшли дощі. Це я вже показую, як я вирвала бур'ян. Дивіться, яка гора. Ось ще одна. Тут я вже потравила бур'ян. Тоді бур'ян довше не росте. Але за сезон його треба травити декілька разів. В хаті ми провели проводку. Це ми прокладаємо каналізаційні труби і труби для води. А такий друг завітав до нас у гості. Я виходила з хати, а він сидів на дверях знизу. Я дуже злякалась тоді. Він не міг нормально літати. Спочатку ми його забрали, але він не хотів нічого їсти, і ми відпустили його і посадили на гілку дерева. Тут вже ми забетонували підлогу, там, де у нас буде ванна кімната. Це ми зробили стінку між переходом і ванною кімнатою. Тут вже забетонували підлогу переходу. Тут зриваємо старі гнилі дошки, щоб забетонувати. Це, до речі, старий котел, який ми потім замінимо. Тут, до речі, у нас буде кухня.